Привет, друзья! Ви просили, щоб я показав підключку магнітофона через ISO розйоми, переходники. Так ось дивіться. У нас перший розйом, він стоїть ось у магнітофоні внизу, в нижній ячейці він стоїть. Виводяться провода. Так як пишеться на магнітофоні, там пишеться, короче, два провода, типа плюс і мінус. Ну, там я не знаю, чи я щось не додумав, чи вони щось натупили там. Получається, у нас два проводи плюс, жовтий і червоний. Ми змотуємо їх у купу. У купі. Разом змотуємо їх. Тоді чорний. Чорний — це мінус, маса. Ну, це остається у нас синій, це антена. Може, бачили, є у машинах, підключають його, що антена виїжджає сама так раз і виїхала так, угору піднялася. Ну, жовто-гарячий він не нужний тут і нафіг, я його заізолірував. Оце отак. Оце типа на плюс 2, на масу 1, ну, плюс і мінус получається, отак. І тоді підключка колонок. Тоже у нас іде. Підключка колонок іде. Так як у нас пишуть на магнітофоні там тиловий правий, фронтальний правий, тиловий. Угу. Підключаються 4 колонки до нього. Ну, то есть дві одна пара і дві друга пара. Спереду і ззаду підключаються. Якщо ви підключаєте одну колонку, ну, дві колонки, ну, пару підключаєте, то вам треба вибрати, на які розйоми ви будете підключати. Або на тиловий, або на фронтальний. Підключка должна бути одинакова. На 4 проводи однакові должны йти. І тоді у нас на цьому, на розйомі, на другому ISO, наприклад, якщо ви на зелених підключаєте, це одну колонку ви підключаєте на зелених, плюс і мінус. Вибираєте все одно, де буде той плюс, де мінус. І тоді вибираєте другий, там, наприклад, фіолетові. Фіолетові 2, другу колонку підключаєте. Тоже однаково должно бути. Вони, якщо фіолетовий, є він чисто фіолетовий, а другий з полоскою чорною йде. Так само і зелений, чисто зелений, і з чорною полоскою він йде. То вибираєте, наприклад, з полоскою плюс, Фіолетовий з полоскою плюс, просто зелений мінус, і тут мінус, і тоді буде у вас магнітофон воспроизводить звук так, як треба. Нічого не буде, ніяких нюансів, не буде нічого відставати, все буде робити, як часы. Все, спасибо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем пока.